Належна платіжна операція, що таке, яка здійснюється списання коштів за рахунок належного платника, неналежний отримувач — особа, на рахунок якої без законних підстав зарахована сума. Ми теж не встановлено неналежного отримувача. Неналежний платник — то особа, з рахунку яких списано кошти без законних підстав. Номер картки — то унікальний набір цифр теж. Відповідно, клієнт мав всю інформацію і працівники банку, які видавали. До обвинувачення обвинуваченої жодного, жодного відношення немає. Так, одноразовий цифровий пароль так само обвинувачена не мала доступу, так як, так як вона до того відношення ніякого не мала. Так само вказуємо, що таке операційний день, тобто у банку кожний день проводилася перевірка, як системою, так і відповідно провідні економісти перевіряли, і в кінці дня операцію допомогою системи якої е, е, ну, проводилася, потім операційний час, тобто так само проводила постійна е, перевірка ревізії, постійно відбувається, ну, при обслуговуванні клієнтів, де в тому числі приймаються документи на переказ, документи на відкликання, що мають бути оброблені, передані та виконані. Початок та кінець операційного часу встановлюється згідно з наказом, розпорядженням керівника його засобу, банку філії з урахуванням режиму роботи платіжної системи доводиться до клієнта банку, тобто з восьмої до сімнадцятої, як ми вказували попередньо. Операційний час для встановлення банку, протягом якого відбувається обслуговування, тобто з восьмої до сімнадцятої, так показав, пароль, відомий лише клієнту і необхідний для його ідентифікації при здійсненні операції. І надалі змінюється клієнту в будь-який час на основі встановлених в системі правил створення і терміну дії паролю. Персональний ідентифікаційний номер, пін-код, так само набор цифр, букв, що визначений відповідно до спеціального алгоритму, відомий клієнту та використовується для ідентифікації клієнта під час здійснення операції використанням карти. Обвинувачена жодного відношення не мала, інформації не мала, доступу не мала, платіжні операції, операції.
Будь-яке внесення, переказ або зняття коштів незалежно від правовідносин між платі, платником і отримувачем, які є підставою для, для цього, теж відношення не мала. До платіжних пристроїв, тобто технічних пристроїв, банківський автомат мала, ну, без карти не мала нічого, платіжний термінал, ну, то то саме, програмно-технічний комплекс самообслуговування, тобто що таке програмне апаратне середовище мобільного телефону відношення не мала та інших пристроїв, що дає змогу і користувати, користувачу ініціювати платіжну операцію, а також виконати інші операції згідно з функціональними можливостями цього пристрою, тобто доступу до телефонів клієнтів не мала. Платіжних термінал, термінал, е, посттермінали, е, вона лише мала до банкомату за вимогою чи проханням клієнта, який відвідував приміщення банку і звертався для, для інформації, для допомоги у навчанню, тобто, що передбачено відповідною інструкцією. Будемо дивитися. Так само рахунок інформації про поточний рахунок, вклади, депозиту, інші рахунки, включаючи рахунки обліку, аналітичного обліку, що відкривають банком у зв'язку з наданням послуг з цим договором, не мала доступу. Що таке робочий день? Знаємо, робот, неробочий день. СМС-банкінгом для послуга надана інформація про здійснення операцій, в тому числі платіжних карток рахунку, де інкримінується, що обвинувачена втручалася в, у СМС-банкінг, і не є обґрунтований, так як вона не мала жодного доступу до карток клієнтів банку. І так само до операції по банку вона не була провідним економістом і не мала відповідно на то повноважень. Система грошових переказів відношення теж не мала, доступу не мала. СМС-повідомлення, як указували, так само не мала доступу. Ну і установу банків, яку, ну і йдемо далі, які є. Ц А, Г У К, Р У, Т В Б В.
Ну, йдемо далі по таким питанням. Що таке виконуючий обов'язки провідного економіста, згідно яких посадових обов'язків мають, маючи право на доступ до автоматизованої системи карт менеджмент, яка була встановлена на та функціонувала на службовому ПОМ А Т Ощадбанк, як інкримінують слідчий прокурор, діючи умисно з корисливих мотивів, з метою розтрати та привласнення чужого майна, використала свій індивідуальний номер, логін та паролі, які надають право обробляти комп'ютерну інформацію про банківські фінансові операції щодо рахунків фізичних осіб, отримала доступ до бази даних автоматизованої системи, системи, також що містить інформацію про номер банківського рахунку, прізвище, ім'я власника, по батькові власника, номер телефону, закріпленого за номером, вид та дату раніше проведених банківських фінансових операцій, під власним логіном та паролем здійснила несанкціоновані дії двадцять шостого нуль першого, наприклад, сімнадцятого по вісім сорок тридцять п'ять та шістнадцятого нуль шостого сімнадцятого десять сорок один, що виразилося в відключенні номера мобільного телефону, на який надходить, надходить інформація щодо дій по закріпленню вказаного вище банківського карткового рахунку. Там е, потерпілої, от, незрозуміло, така, така інтерпретація, от як, хто, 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 хто так міг то <laughs> зробити, і з яким, яким способом обвинувачена то робила, також за допомогою даного дистанційного каналу, якого обслугов-, якого каналу обслуговування, як чат-бот, клієнт має можливість без попереднього відвідування відділення банку здійснити замовлення додаткової картки та від відкритого банку карткового рахунку. Показуємо замовлення. Ну, як кажеться, <laughs> до теперішнього часу ніхто нічого не встановив. Так само клієнт може дистанційно замовити платіжні картки. Так, е- наголошуємо далі.
Так само вказує все, все із договору інформації. Клієнт зобов'язаний дотримуватись законодавства з питань організації. Сторони домовилися про послідовне введення одноразового цифрового паролю. Так само то все є для забезпечення охорони коштів. Ем, Ну і перелік там, що йде, що то вже по банкові, що підтверджує, що підписував клієнт банку. То є відповідно у, у, у матеріалах справи, суд буде вже зачитувати, перевіряти в нарадчій кімнаті і чи задавати питання. Е- Клієнт зобов'язаний забезпечити умови надійного зберігання логіну, паролі та отримання від банку електронних підписів клієнта, що виключають доступ сторонніх осіб до рахунків та можливість розпорядження рахунками сторонніми особами за допомогою системи Д Б О. Клієнт зобов'язаний не допускати тиражування логіну, паролю та їх та або їх передачу третіх, передачу третім особам. Банк дає клієнту, то вже є технічного використання. Клієнт повинен самостійно ознайомитися змінами, тобто оновленнями документації до системи на сайті по мірі їх виникненням. Банк не відповідає за можливість використання клієнтом системи Д Б О, включаючи неможливість здійснення клієнтів за допомогою системи Д Б О операцій за рахунки, можливість здійснення яких передбачено договором у випадку невиконання належного виконання клієнтом своїх зобов'язань, передбачених цим пунктом. І так само має реєстрацію відповідно провести. Будь-яка інформація клієнтом до банку після проходження клієнтом процедури реєстрації вважається такою, що надала особисто клієнту підпис застосування банком в порядку, передбаченого договором. Тобто всі договор підписали, мали прочитати, мали ознайомлюватися і виконувати. Клієнт зобов'язаний забезпечити належний рівень захисту свого облікового запису, нікому не передавати управління своїм обліковим записом записом системи Д Б О, нікому не передавати у будь-якій формі свої, свій, свої логін та пароль облікового запису, забезпечити захист свого мобільного телефону та сім-карти, на номер якої, якої система надсилає код підтвердження операції, забезпечити антивірусну безпеку своїх інформаційних систем, Е, безперервне використання та своєчасне оновлення антивірусних програм на персональних комп'ютерах, смартфонах, планшетах і так далі, за допомогою яких виконує доступ до системи Д Б О, негайно змінити пароль в системі Д Б О у випадку, якщо пароль або його частина стали відомі іншій особі, то передбачено законом. Якщо е, банк встановив чи слідство могло встановити, в даному випадку е, мало бути вказано невинуватість обвинуваченої, але в даному випадку слідчий не перевіряв таку інформацію, чи не могло бути відповідні порушення з договорів клієнтами. Е, намагатися максимально зменшити випадки здійснення доступу до системи Д Б О, намагатися е, за допомогою власного персонального комп'ютера та мобільного телефону. Е, клієнт погоджується з тим, що розуміє всі ризики, пов'язані з розголошенням логіну, паролю. Клієнт, логіну клієнта, паролю для входу в систему, номеру мобільного телефона, ну і так далі. Клієнт персонально відповідає за зберігання і нерозголошення третім особам авторизаційних та ідентифікаційних даних при роботі Д Б О і так далі. Е- компонентів ідентифікаційних авторизаційних даних за допомогою вірусів і програм шпигунів на персональному програмному забезпеченні клієнта. Банк не несе відповідальності за операції з картковим рахунком клієнта при розголошенні третім особам авторизаційних та ідентифікаційних даних і відсутності сертифікованого антивірусного забезпечення, тобто, відповідно, має бути антивірусне забезпечення, то тут теж все передбачено слідчим, то і прокурор, ну, слідчим то не перевірялося, чи не було втручання в систему, банківську систему із відповідних пристроїв клієнтів. Ніхто то не перевіряв. При Клієнт погоджується з тим, що розуміє всі ризики, пов'язані з, з неповідомленням або несвоєчасним повідомленням ним банком щодо зміни номеру мобільного телефону. Якщо клієнт міняв номер мобільного телефону, клієнт несе всю відповідальність та звільняє банк від будь-якої відповідальності, що може виникнути, виникнути у зв'язку з відправленням банку коду підтвердження операції на номер мобільного телефону, на який вже відключений, хто його отримав і в подальшому могли використовувати у доступі до банківської картки дистанційно.
Ну і так само, як говорилося, картка є власністю банку, випускається на ім'я держателя і не може бути передана іншій особі. В даному випадку у нас у майже у всіх випадках карти передавалися стороннім особам. Суд має відповідно перевірити, дати тому оцінку щодо передачі карток стороннім особам без відповідних договорів і в принципі, як пін-коду і так далі, тому подобне. Знищення картки та пін-конвертів до них за наявності відбувається відповідно до викладених нижче строків та норм. Карта пін-коду до них за наявності, які зберігаються в установі банку, не були видані клієнту, підлягають знищенню банком після закінчення строку шести місяців з дати випуску картку. При цьому після закінчення строку шість місяців з дати випуску картки до моменту фактичного її знищення здійснюється автоматичне блокування видаткових операцій по карті. З ініціативою клієнта може бути випущена нова картка з оплатою, з оплатою вартості такої послуги відповідно до тарифу. Дії картки карток, які були видані держателю, але не були активовані держателем протягом шести місяців з дати випуску картки. По цій картки не встановлений пін-код, не проведена операція введення пін-коду. Тобто шість місяців і карта мала бути е- деактивована і, і відповідно знищена, але в даному випадку вказують, що всі картками, картами користувалася обвинувачена, вона забрала і використовувала там шістнадцятий, сімнадцятий рік, все, що хочете. <laughs> Після закінчення шестимісячної картки з дати випуску карт здійснюється автоматичне блокування виданої операції по карті, про що клієнту направляється відповідне смс-повідомлення. Не маємо жодної інформації, суда має перевірятися. У випадку отримання клієнтом банку доданої картки, випущеної ім'я його довірної особи, така додаткова карта вважається отриманою держателем додаткової картки. Клієнт несе відповідальність за передачу додаткової картки та пін-коду до неї за наявності особі, на ім'я якої випущено картку, тобто в даному випадку як цар, е, Томинець, е, е, Кость користувалися картами. Е, Так само, відповідно, має бути цифрові, цифрові сліди, сукупність інформації про відвідини та внесок користувача під час перебування в мережі. Кваліфікуються два види цифрових слідів: пасивні та активні. Пасивний слід – це дані, зібрані автоматично без відома власника. Авто, власника. Активний цифровий слід з'являється, коли користувач навмисно публікує свої персональні дані в соцсетях і так далі. Тобто у даному випадку нема жодної інформації про цифрові сліди переказів коштів чи будь-яких операцій. Ну і зараз будемо розглядати відповідно так, в даному випадку за даним копію акту від тридцятого одинадцятого сімнадцятого року, тобто не експертами, а аудиторами, на що послався слідчий С. Чудовиці свідка від п'ятого дев'ятого дев'ятнадцятого року було вказано, що працівниками банку проводилися, проводилося перевірку, що не має пріоритет значення для суду, є у загальному пізнавальним та несе у собі інформаційний характер та не може братися судом як, як речовим доказом. Так, зараз.